Церква Христова, мир вам. Хочу також побажати миру всій нашій країні, всім нам. Сьогодні я хотів би говорити до вас про свободу, така актуальна нині тема. Відкрийте, будь ласка, Євангелія від Матвія, 10 розділ. З 34 вірша по 39. З 34 по 39. Будь ласка, хтось зачитайте голосно.
Не думайте, что я пришел принести мир на землю. Не мир пришел я принести, но меч. Ибо я пришел разделить человека с отцом его, и дочь с матерью ее, и невестку со свекровью ее, и враги человека, домашние его. Кто любит отца или мать более, нежели меня, недостоин меня. И кто любит сына или дочь более, нежели меня, недостоин меня. И кто не берет креста своего и следует за мной, тот недостоин меня. Сберегший душу свою потеряет ее, а потерявший душу свою ради меня сбережет ее.
Христос у своєму вченні, Він не навчав людей про свободу людини політичну. Він більше говорив про свободу особисту людини, про свободу в Бозі. Також в Післаннях ми читаємо, що всяка влада від Бога. Також Христос сказав: «Кесареве кесарю, а Боже Богові». Інакше кажучи, державі державне, а то, що належить Богу, воно належить Богові, то, що належить духовному, належить духовному. Що ж до особистої свободи, Ісус закликає бути вільним від турбот про тілесне, про фізичне. Тому що Бог подбає про це, якщо ми будемо вірними Йому, якщо ми будемо вірити в Нього. От пам'ятаємо цей вірш з Нагорної проповіді, його слова. «Отож не журіться, кажучи, що нам їсти, або що нам пити, або що нам одягтися, тому що всього цього шукають погани. Шукайте ж найперш Царство Боже та Його правди, а все це вам додасться. Отже, не журіться про день завтрашній, бо день завтрашній буде сам піклуватися про своє, досить для кожного дня своєї турботи».
Також ми знаємо, що про Нагорну проповідь Євангелія говорить, що він навчав їх як можновладний, тобто той, хто має владу, як автор цього вчення, автор закону, а не так, як навчали фарисеї і книжники, які просто коментували закон, і то коментували так, як їм бажалося і бачилося це. Але Ісус також, знаючи про всю тяжкість відповідальності за свободу, Він також сказав, що попереджає книжника, який хотів слідувати за ним, що стати його учнем, що лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, син же людський не має де прихилити голову. У Матвія 10 розділ 28 вірші читаємо, що 10:28. От, можете прочитати.
Не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєні.
Так, далі.
Чи не до кого?
Наступний вірш.
Чи ж не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого.
А вам і волосся все на голові пораховано, отож не лякайтесь, бо вартішніші ви за багатьох горобців. І далі він продовжує, каже, що якщо ми обрали бути вільними в Господі, в Ісусі Христі, Бозі, то нам потрібно міцно триматися тієї свободи. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Також Ісус пояснює труднощі, які чекають людину, яка обрала бути вільним у Господі. Ці вірші ми читали на початку. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир прийшов я принести, але меч. Бо я прийшов розділити людину і так далі. Так? І далі Ісус втішає і пояснює, як нам потрібно, яким чином ми можемо бути вільними у Бозі. 11 розділ Матвія, 28-30 вірш.
Можете прочитати.
Придите ко мне все уставшие и обремененные, и я успокою вас. Возьмите на себя ярмо мое и научитесь от меня, потому что я кроток и смирен сердцем, и вы найдете покой вашим душам.
Також Ісус каже про те, що свободу ми можемо в Господі отримати тільки через віру. Пам'ятаєте, коли учні не могли звільнити одержимого, біснуватого, зцілити його, і питалися про причину цього. А він каже, через невіру вашу. А пам'ятаєте також, що коли Симон Петро питає Ісуса, вірніше, Ісус питає Петра, кого просять гроші на храм. Як тобі здається, Симон, земні царі з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих? Петро відповідає, зі сторонніх. Ісус говорить йому, отже, сини вільні. Таким чином Ісус вказує, що насправді діти Божі, вони є дійсно вільними в Бозі. Але все ж таки Він каже дати на храм, щоб не дратувати фарисеїв і законників. Заповіді свободи у Христі, вони не є складні, але не є легкі для виконання. Він пояснює їх: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька і матір, люби ближнього як самого себе. Ще він каже багатому юнакові, який через багатство захотів отримати вічне життя. Якщо хочеш бути досконалим, піди продай маєток свій і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, і приходь, іди за мною. Але юнак засмутився і відійшов, бо не міг пожертвувати своїм великим маєтком і не міг стати вільним в Ісусі. Це саме для цього юнака була така умова, щоб бути вільним, бо те багатство було тим, що тримало його, не давало йому можливості бути вільним у Христі. Ісус каже, важко багатому увійти в Царство Небесне, як верблюду пройти крізь вушко голки. Але потім Ісус продовжує. Але всякий, хто покинув доми, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, отримає у стократ і успадкує вічне життя. Багато ж будуть першими, останніми і останніми першими. Далі Ісус в Матвія, ми можемо прочитати ці слова, 20 розділ Матвія, з 25 по 28 вірш.
Який розділ?
20 розділ, з 25 по 28 вірш. Все, прочитай, будь ласка.
А Ісус їх покликав і промовив: Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само й Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох.
І для багатьох людей нашого часу свобода означає бути вільним від будь-яких зобов'язань перед будь-яким. І зараз популярні взагалі такі вільні відносини між чоловіками і жінками, між роботодавцями, працівниками і так далі. Тобто всюди такий от вільний стиль відносин. І люди говорять, я там не хочу одружуватись, бо я не буду вільний в стосунках з іншими жінками. Не хочу виходити заміж, бо треба підкорятися чоловікові. Не буду працювати, бо я не буду мати вільного часу на роботі, там потрібно підкорятися начальнику своєму. Я не буду ходити до церкви, каятись, бо вже не зможу жити по своїй гріховній натурі. Не буду нести служіння в церкві, бо не буду мати час для свого особистого життя. Але свобода – це поняття, яке визначає насамперед внутрішній стан людини, а не зовнішні атрибути, якісь там коштовна машина або посада у людини. Не та людина є вільна, яка зовнішньо виглядає так, але та, яка є всередині вільною. Коли чоловік або жінка підкоряються керівнику на роботі, це не є рабство. Коли жінка підкоряється чоловікові в шлюбі, це не є рабство. Коли діти підкоряються своїм батькам в родині, це не є рабство. Коли народ підкоряється своїм правителям у державі, це не є рабство. Тому що якщо ми це робимо, підкоряючись Христу, якщо ми підкорені Христу в цей момент, то це не є рабство, ми так чинимо з любов'ю. І це не принижує нас насправді. Принижує і робить людину рабом тільки гріх. Іоанна 8:34. Кожен, хто чинить гріх, є раб гріха. Але якщо Син звільнить вас, то насправді будете вільними. Справжня свобода приходить до людини тільки через підкорення Христу. Неможливо бути вільним і не підкорятися Христу. Отже, стійте у свободі, яку дарував нам Христос, і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Галатам 5:1. Амінь. Давайте помолимося.